Без тривалої тяганини та судів даївці закликають водіїв у випадку легких ДТП складати європротоколи. Якщо сума збитків від аварії менша, ніж 25 тисяч гривень і ніхто не травмувався, водії за взаємною згодою можуть самостійно оформити пригоду та, повідомивши страхову компанію, отримати відшкодування. Основна перевага у такому разі – економія часу.
Якщо є незначні механічні пошкодження, обидва водія згідні, що один з учасників ДТП визнає свою вину, вони спокійно можуть складати собі європротокол. Є основні вимоги, це водій повинен, два водія повинні бути тверезі, один з водіїв повинен визнавати свою вину і відсутність полісу каско, тому що якщо є поліс каско, обов'язково потрібно оформлення працівниками ДАІ.
Даївці кажуть, в Україні європротоколи оформляються лише у 7% випадків, хоча сам механізм запроваджений ще у 2011 році. Часто люди вважають, що це дуже складна справа. Однак насправді звичайний бланк, який неважко заповнити, а ще побутує стереотип, буцімто страхова компанія не виплатить компенсацію. Тому інспектори радять робити фото та відеофіксацію на місці ДТП.
Страховики вірять, але вони перепровіряють. Законодавством поставлено, що вони мають право перепровіряти, якщо в них виникають якісь сумніви, чи було, чи це не було сфальсифікована ця пригода, чи це водій не перебував в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння, вони вправі перевірити це. Через що страховики не зобов'язують учасників дорожнього руху фотографувати місце пригоди, але вони рекомендують долучати до європротоколу чи до своєї заяви звернення в страхову компанію фотознімки з місця пригоди. Це потім полегшить і буде сприяти тому, що буде швидше піде відшкодування.
Після оформлення дорожньої пригоди по європротоколу водій може отримати новий бланк та право на відшкодування збитків у разі наступної ДТП.